Лос-Анджелес – це про кіно. Це завжди про кіно. Тут живуть, працюють і творять тисячі людей із кіноіндустрії. І тут таки знімають фільми і серіали. Сподіваюсь, ви вже встигли побачити відео про лос-анджелеські локації з фільмів та серіалів. А це відео про п'ять будинків, які стали відомими та знаковими не менше, ніж фільми та серіали, в яких вони з'являються. Ім'я Freddy Krueger знає багато хто. Та і фільм «Жах на вулиці в'язів» став вже класикою Голлівуду.
Поміряй.
Джесі.
І поки за сюжетом всі події відбуваються в штаті Огайо, насправді все було знято тут, в Лос-Анджелесі. І той знаменитий будинок із фільму знаходиться якраз не в штаті Огайо, а в західному Голлівуді. Будинок знаходиться в приватній власності, тому так трошечки можна підглядіти через парканчик і піти собі далі. І що цікаво, що в нульових роках будинок був просто в жахливому стані, його викупили, відновили і навіть пофарбували двері в червоний колір, як це було в фільмі. Але потім вирішили все-таки трошки прибрати оцей фільмовий впізнаваний вигляд із цього будинку. Нині це такий собі милий, затишний, типовий сімейний будиночок, який геть не нагадує про якісь жахи. І це прекрасно. Іконічний будинок, який просто неможливо було не згадати у цьому випуску, хоча він і удостоївся окремого відео на моєму каналі. Оригінальний будинок у вікторіанському стилі був обраний за головне помешкання для сестер Галівел із серіалу «Всі жінки відьми». І це не просто будинок, в якому вони мешкали. Всі події восьми сезонів серіалу відбуваються саме в цій хатині. Боротьба з демонами, приготування зілля, всілякі особисті справи, вечері та навіть весілля чи народження дітей. Точніше, відзнімали всі ці сцени десь на студії і на майданчиках, але цей будинок з'являвся в кожній, в кожній без винятку серії. Цей рожевий будинок став культовим і навіть певним таки символом нульових років. Бо і, власне, сам серіал отримав свою суперпопулярність. Це не зовсім будинок, але за сюжетом фільму «Красуня» героїня Джулії Робертс мешкала саме в цьому будинку, куди Річард, принц на білому коні Гірт, приїхав її забирати.
Вів'єн. Ласкаво просимо в Голівуд. Яка у вас мрія? Сюди всі їдуть, бо це ж Голівуд, земля мрій. Одні мрії здійснюються, інші ні, але мрійте собі, це ж Голівуд.
В реальності це невеликий мотель в районі Голлівуду, в не надто забезпеченому і шикарному районі Лос-Анджелеса, але зовсім поруч із алеєю зірок. Цей будинок більше, ніж просто будинок, який з'явився у кіно. Так, це саме той іконічний будинок, який з'явився в фільмі «Батько нареченої» і «Батько нареченої два».
This is our house, twenty-four Maple Drive.
Ось наш дім, Мейпл Драйв, двадцять чотири.
Annie was just in grammar school when we bought it.
Енні вчилася у молодших класах, коли ми його купили.
A few years later, we got a surprise package, our son, Matt.
Через кілька років з'явився ще один приємний сюрприз – наш син Мет.
I love this house.
Обожнюю цей дім.
I love that I taught my kids to ride their bikes in the driveway.
Мені подобається, що я навчив дітей їздити на велосипедах, і те, що я ночував з ними в наметі на подвір'ї, і те, що ми вирізали наші ініціали на дереві у дворі.
I love that I slept with them in tents in the backyard. I love that we carved our initials in the tree out front. This house is warm in the winter, cool in the summer, and looks spectacular with Christmas lights.
Цей дім теплий узимку, прохолодний улітку і чудовий із різдвяними гірляндами.
It's a great house, and I never want to move.
Я ніколи не хотів переїжджати звідси.
Там події а, розвертаються саме в Лос-Анджелесі, в містечку Сан-Марино. Всі сцени на вулиці були зняті саме тут, біля цього будинку.
Кому потрібна ця халупа?
Who needs this old shack? Look at it.
Погляньте на неї.
Звісно, все те, що відбувалося всередині, знімалося на студії, але так, на задньому дворику цього будинку є ось та іконічна баскетбольна площадка, де а, батько з донькою грали в баскетбол.
I remember you were
Тобі було чотири.
you had a red ribbon tied in your hair.
Твоє волосся мама перев'язала червоною стрічкою.
Тату, поглянь, я веду м'яч.
That's my girl.
Моя дівчинка.
Але чому я кажу, що це не просто будинок, який з'явився в кіно? Тому що ось такий ідеально доглянутий будинок, білий парканчик, гараж на дві автівки, ідеальна сім'я, що мешкає всередині, і люди реалізовані в своїй праці, які займаються своїм власним бізнесом, це такий собі ідеальний варіант поняття «американська мрія». Так, мені здається, більшість легеньких фільмів а, Голлівуду дев'яностих, початку нульових років, вони якраз яскраво ілюструють ідеальне значення і поняття американської мрії. Вони хочуть донести глядачам американську мрію. Скільки вже часу пройшло із дати виходу обох фільмів, а будинок виглядає просто ідеально, ніби буквально вчора тут завершилися зйомки. Все так, як і у фільмі, який був відзнятий декілька десятків років тому. Мені здається, що з усіх локацій, які я показувала в цьому відео, саме цей будинок виглядає найпрекрасніше. Найкраще, так як було задумано в фільмі, так воно і є і в реальному житті. І скільки років вже пройшло з часу зйомок. Ось таке спокійне, розмірене життя в містечку Сан-Марино. Все так само, як і говорив герой Стіва Мартіна. Тут нічого не змінюється. Хороше життя середнього і вищого класу американців Лос-Анджелеса.
Ми живемо у маленькому містечку в Каліфорнії, що називається Сан-Марино. Я обожнюю це місто. І не тільки тому, що тут люди й досі усміхаються одне одному, а й тому, що воно майже не змінилось за двадцять п'ять років. Я не прихильник змін, тому це місто підходить мені найкраще.
Досить незвична локація, тому що це не просто будинок, в якому знімали фільм, а це будинок, який був побудований як декорації до фільму. Знаходиться будинок в Beverly Hills, називається Spadena house, але часто його ще називають будинок відьми, тому що, ну, дуже нетиповий вигляд. І був він побудований для зйомок казки про Гретель і Грецель. Містична альпійська хатинка просто посеред Beverly Hills. Чому б і ні? Не надто схоже, що тут хтось живе, більше схоже на якусь справді декорацію до фільму. А якщо тут хтось і мешкає, то, чесно, це якась навіть така дивна підміна понять і невідповідність взагалі реальному світові, тому що це справді як якась хатинка посеред австрійських чи німецьких Альп, і Beverly Hills тут точно не підходить. Навіть сам будинок виглядає дуже штучним. Все таке намальовано, красиве, поставлене, але точно непридатне для життя.
Працюючи над створенням відео про будинки з кіно і місця з кіно, які є в Лос-Анджелесі, я зловила себе на думці, можливо, при перегляді відео ви теж це побачите, обов'язково напишіть мені в коментарях, чи це тільки мої здогади. Але я так помічаю, що ті красиві локації, які ми бачимо в кіно, в реальності вони виглядають якось а, так собі, примітивно, інколи в досить закинутому стані. По факту, а, я пам'ятаю, що найбільше мене здивувало, коли я вперше потрапила до будинку із серіалу «Всі жінки відьми», я подумала про те, що яким яскравим цей будинок виглядає в кіно. І ця яскравість багато в чому забезпечена квітами, красивим якимось оздобленням а, фасаду. В реальності трохи суховато. Зазвичай в фільмах більше зелені, більше рослинності. І, як виявляється, це все створено штучно. Тільки для зйомок в кіно прикрашено все, а потім зйомки закінчилися, ми все забрали з собою назад. Наприклад, цей готель я добре пам'ятаю із кіно, що е, так, це хай і не забезпечена така вуличка і будинок в самому е, фільмі по сюжету, але було більше зелені, здається, було чистіше, прибраніше. Але, можливо, це пов'язано не з тим, що закінчилися зйомки і все прибрали, а пов'язано з тим, що зйомки відбувались багато-багато років тому, і життя не зупинялося. Як вам така підбірка? Обов'язково напишіть в коментарях, який будинок сподобався вам найбільше, в якому б ви захотіли побувати, а можливо навіть який їх захотіли придбати. Тому що всі ці будинки знаходяться в приватній власності, і автоматично вони в будь-який момент можуть бути виставлені на продаж. Так, варто знати, що ціна стартуватиме від декількох мільйонів, але хіба це сума за будинок, який з'явився в культових фільмах чи серіалах? Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і побачимось в наступних випусках на каналі The SVIT. Па-па!